Спека, і ви маєте в своїх кав'ярнях робити щось прохолодне. Хочу вам запропонувати афогато і глясе. Але це два різних напої. Чому ж? Афогато – це десерт, а глясе – це коктейль. Чому ж різниця? Що там, що там приблизна кількість морозива однакова. Але різниця в додаванні кави. В афогато йде просто два шота еспресо, виливається на морозиво. Приблизно це десь п'ятдесят-шістдесят грам. А в глясе виливається приблизно двісті грам готового, готової кави. Типу, якщо ви е, глясе як коктейль зможете пити, то афогато ви тільки зможете їсти ложкою. Звичайно, по насиченості афогато буде насиченішим, типу як більш концентрованим. А глясе буде як коктейль, ви його зможете без проблем пити і буде у вас такий післясмак кави з морозивом. Ну що ж, тепер давайте готувати. Далі беремо ми морозиво. Якщо ми його ложимо в кружечку або в стаканчик, ми його обов'язково зверху заливаємо кавою. В даному випадку я взяв чашки. Зараз вам я продемонструю різницю між афогато і глясе. Ми беремо однакову кількість морозива. Дивіться, однакова кількість морозива, але в глясе ми додамо лише два шота еспресо, типу допіо, а в глясе ми додамо, навпаки, афогато ми додамо просто два шота еспресо, а в глясе ми додамо двісті грамів кави. Типу, як ми додавати будемо каву? Сюди просто я зроблю два шота, а сюди я, типу, зроблю як американо, американське, і залью. Можна так, щоб ви побачили, як поварюється еспресо, типу подвійна порція, і паралельно тає морозиво, і виходить, що поки ми зробимо порцію, то в нас буде настояща афогато. Головна фішка в афогато в тому, щоб був баланс смаку. Для того, щоб у вас воно було смачним, у вас має бути чітка порція подвійної порції кави, не більше, не менше. Тоді у вас буде насичений, яскравий, збалансований смак. А якщо взяти глясе, як ми будемо зараз готувати, то в глясе буде більша порція кави, звичайно ж, і буде баланс смаку не такий, як афогато. Як ви можете побачити, наша порція на глясе.
Вона набагато більше, ніж на афогато. У нас буде, коли більше така настільки порція, воно буде більше коктейль, буде рідкішим і, звичайно, що його буде зручніше пити, коли морозиво повністю розтане. А так як в нас в афогато менша порція, тому у нас виходить десерт, його потрібно їсти ложкою. Можете зазначити, як наскільки більше йде в глясе порція кави і як готується афогато. Тому користуйтесь, ви ж, звичайно, можете брати інше мороженое, ви можете брати вагове, ви можете взагалі використовувати е, більшу або меншу порцію кави. Це вже ви можете експериментувати в своїй кав'ярні. Тому побачимося в рекомендаціях.